Герої не вмирають. Герої поміж нас. Мошура Андрій Володимирович, солдат-навідник третього відділення другого аеромобільного взводу третьої аеромобільної роти першого аеромобільного батальйону. Народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селищі міського типу Перегінське Калуського району Івано-Франківської області. Андрій був найстаршою дитиною в багатодітній сім'ї. Всього дітей було дев'ятеро, п'ять дівчат та чотири хлопці. Батьки змалечку навчали своїх дітей плекати в серцях любов до Господа, рідної землі і людей. У сім років хлопець пішов у перший клас Перегінської загальноосвітньої школи номер один. Був урівноваженим, спокійним, розумним учнем. Коли юнак вчився у старших класах, допомагав дідусеві виготовляти столярні вироби, і в подальшому це стало його основною професією. Вироби з дерева, які виготовляв Андрій, є у багатьох церквах Івано-Франківської області. Все своє свідоме життя Андрій ходив до церкви і намагався жити гідно і чесно. Отець декан Роман з тугою в серці пригадує: Андрій багато допомагав нам, зокрема при реставрації, і ніколи не відмовляв. Був у церковному братстві, парафіяльній раді. І взагалі всі люди у цій сім'ї дуже побожні. Коли почалося повномасштабне вторгнення ворога на територію України, Андрій вже з перших днів хотів стати на захист батьківщини, але рідні вмовили його не йти. Проте кількома місяцями пізніше молодий чоловік отримав повістку і десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року без сумнівів вступив до лав Збройних сил України. Після місяця навчання у Житомирі бійця відправили на передові позиції у Бахмут, а пізніше в Донецьку і Луганську області. Виявляючи справжню мужність і відвагу, готовий до самопожертви, Андрій виголошується стати кулеметником. При нагоді телефонував додому, підтримував зв'язок з друзями військовими, зокрема з Володимиром Волошином, який на даний час вважається безвісти зниклим. Побратим Дмитро Бублик розповідає: ми їхали разом в Житомир, були на навчанні, потім їздили на одну позицію. Андрій був найдобрішою людиною з усіх, кого я знав. Радий, що просто був знайомий з ним. Сестра шукала його і набрала мене. Андрій довго не виходив на зв'язок, я якраз був з пораненням у лікарні, зрозумів, що його вже нема. Ну, я заспокоював сестру, мовляв, може, зв'язку нема, і сам хотів вірити, що Андрій живий. На жаль, четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання у селі Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, Андрій Мошура героїчно загинув. Трагічну звістку повідомили сім'ї чотирнадцятого грудня. Тіло доставили шістнадцятого числа, а вже сімнадцятого грудня відбувся похорон. Зараз його душа зачислена до небесного війська. Господь його покликав до себе, і ми надіємося, що там йому краще, ніж тут. Там його душа у безпеці, говорить сестра Ліда. Коли людина вірить у Бога, їй нічого не страшно, бо в неї в серці є те, що вічне. Андрій Мошура є прикладом для кожного з нас, прикладом хороброї людини, яка гідно прожила своє життя, не зраджуючи власним переконанням. Він герой, який загинув, захищаючи рідну батьківщину. А герої не вмирають. Герої поміж нас.